Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Малятка, сьогодні ми з вами поговоримо про тваринок. Згадаємо, хто де живе і чим харчується. Давайте пригадаємо. Є тваринки, які живуть на фермі, за якими доглядають люди. Як вони називаються? Правильно, свійські або домашні. А є тваринки, які живуть у лісі. Вони самостійно здобувають собі їжу. Такі тварини називаються дикими. А зараз давайте пригадаємо, хто де живе. Подивіться уважно на малюнок. Білочка живе у дуплі, шпак у шпаківні, а рибка живе, звісно, у воді. Тепер погляньте на наступний малюнок. Песик живе у буді, корівка у корівнику, а курочка у курнику. А зараз, друзі, давайте разом згадаємо, що полюбляють їсти деякі відомі нам тваринки. Наприклад, корівка дуже любить травичку, білочка – горішки, котик полюбляє молочко, а зайчик – овочі. Малята, розкажіть, а що полюбляє їсти ваша улюблена домашня тваринка?